Це дуже тяжко, навіть ворогу не, такого не побажаєш. Тобто <clears throat> це єдиний син, син мій був на даний момент. Я коли йшов на війну, я був готовий. Я, я розумів, що я можу загинути, тому це війна. У мене три роки було контракт, тобто я до кінця контракту дослужив.
Угу.
Писати я почав ще з самого дитинства. Моя книга – це переродження в іншому світі. Ну, як завжди, що щось погане, щось добре. І люди починають розуміти, люди починають змінюватись. Можна лягти і помирати. Тяжко, але це не вихід. Ти встаєш, йдеш і робиш.
Сьогодні у нас у гостях людина, яка пройшла через горнило війни, втрату сина, але знайшла сили творити і допомагати іншим. Едуард Сорока – ветеран АТО, який з дві тисячі чотирнадцятого року захищав Україну як молодший сержант п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади. Після демобілізації через інвалідність він не залишив боротьбу, а продовжив волонтерити і підтримувати армію. Едуард не просто військовий, він письменник, психолог за освітою, який нині працює над новою книгою, що є його способом переосмислити світ і ділитися власним баченням. Ця людина є живим прикладом незламності духу та сили творчості. Це ветеран ПРО і наш гість Едуард Сорока. Вітаю вас. Едуарде, доброго дня.
Доброго дня.
Ви були в АТО з дві тисячі чотирнадцятого року, і, наскільки я знаю, це було з вашої власної волі. От розкажіть, що спонукало тоді піти захищати країну?
Саме в той момент я дуже часто чув від людей, чому я? А в мене було питання, а чому не я? Тобто, хто, якщо не я? От у нас, я сам з Миколаївки, там є також такий, був волонтерський центр, і у них також було гасло «Хто, якщо не ми?». Тобто, саме на цьому я пішов воювати у дві тисячі чотирнадцятому році, ну, в серпні місяці.
Угу. А ви працювали десь до цього? Тобто ви полишили роботу?
Я працював в Києві, я в Києві працював, так, я закінчив всі роботи, які в мене були на той момент, закінчив об'єкти і виїхав, мені десятого потрібно було вже бути на комісії, тобто я дев'ятого ввечері виїхав і зранку приїхав додому, одразу пішов на комісію, пройшов комісію всю, але нас тоді були, нас залишили в резерві, тобто нас не взяли нікого.
Угу. Угу.
І вже через місяць я подзвонив в воєнкомат і спитав, ну, що, як, чи беруть, чи що, я сиджу вдома.
Угу.
У мене тоді не робота, я все покинув, тобто гроші закінчилися вже тоді на той момент. Ну, я, в принципі, допомагав, там щось робив вдома.
Угу.
От, потім мені сказали, почекайте. І вже в серпні мені подзвонили, сказали, там вечором ми вас чекаємо, потім перезвонили, сказали, зранку приїжджайте на восьму годину. Я приїхав, на, у мене вже було все пройдене, тобто я почекав, доки зібрали там ще двох людей, і нас відвезли вже в частину на п'ятдесят п'ятку.
Угу. Угу.
У вашому житті було велике горе, от втратили ви сина у дві тисячі десятому році, це було ще до війни, це неймовірне важке випробування.
Так, це було до війни.
От як ви знаходили сили в собі жити далі і чи це вплинуло якось на рішення піти на війну все-таки?
Це тяжко, це дуже тяжко, навіть ворогу не, такого не побажаєш. Тобто <clears throat> це єдиний син, син мій був на даний момент, йому було тоді сім років, і його спітка, спіткала така доля е, лейкоз. Ми знаємо всі це. <clears throat> Ми не готові до, до цієї хвороби, тобто нам не, не пояснюють. У нас навіть були якісь моменти, я вже потім, після того, як він помер, я вже аналізував, тобто він казав про те, що у нього там болять ножки, і саме болять кістки. Тобто, коли лейкоз, болять кістки.
Угу.
І син про це казав. Але ми не готові, ми не знали, як, як на це реагувати. І тому ми звернулися пізно, тобто це у нього почалося десь в листопаді місяці, а ми звернулися, тобто вже була проблема, коли в нього не було незвертання крові, тобто це вже був лютий місяць, мабуть. Січень, січень, кінець січня і на початок лютого. Він в лютому потрапив вже в лікарню. Перший раз він вилікував його, <clears throat> але через півроку в нього знову стався рецидив. І в нього там дуже було тяжко, він опух весь, тобто я коли до нього приїхав, маленька дитина, сім років, але в нього були яєчка такі, як апельсин, мабуть, здорові. Тобто він весь був опухший. Він був під апаратом, лежав сам, потім починав дихати, все, все. Тобто він неділю пролежав під апаратом, потім почав сам дихати. Але все-таки е, пішли метастази по тілу, тобто на органи, і це його вбило, скажімо так. першого лютого він помер. Це для мене, звісно, було тяжким таким випробуванням. Е, я, мабуть, два роки ходив в траурі, хоча я цього не розумів. У мене були, це мета дівчина була, і вона мені сказала, ти ходиш постійно в чорному і в білому. Тебе немає ніяких там, ну, нічого, нічого, да, кольорового нічого нема.
Кольорів.
І лише через два роки, коли я приїхав до сина, на, він похований тут у нас біля Матвіївського кладовища, я не пам'ятаю, як називається воно. От. І <clears throat> коли приїхав через два роки вже на кладовище, я осмислив, що сина немає. Хоча було тяжко, це такий момент, ти сидиш там, я тоді в Дніпрі, в Дніпрі був, і думаєш, а може поїхати до сина, а ти потім розумієш, що його ж нема, він помер, все. І потім я, скажімо так, я осмислив це і ну, прийняв, мабуть, прийняв mm-hmm. просто через два роки. Я почав вже тоді вдягатися, ну, як і раніше, в принципі.
Вирішили жити тоді, продовжувати.
Я жив, да, я перестав курити, ну, я, в принципі, ніколи не, не пив так, що багато, але <clears throat> палити я бросив.
Як то мене навіть спонукало, спонукало це, тому що, ну, заради того, щоб, типу, якби він янгол, мене дивиться, тому так мені захотілося. І м, живу. Вже пройшло, ну, зараз йому було б вже, мабуть, двадцять два роки, двадцять третій рік в липні, листопаді місяці.
Ну, а те, що ви пішли на війну, ви говорили мені, що ви йшли і ви були готові померти.
Коли е, почалась війна, ну, я сам з Миколаївки, до, до Миколаївки від Донецька, якщо по прямій брати, то десь сто сто двадцять кілометрів, мабуть. І я розумів, що якщо вони дійдуть до Новомиколаївки, ті ж самі, то ну, це мій рідний дім. Я коли йшов на війну, я був готовий. Я, я розумів, що я можу загинути, тому це війна. Я був готовий до цього і пішов е, з осмисленням цього, що я можу це все-таки там втратити своє життя. Але це моя країна, це моя земля. Чому хтось прийшов, має забрати її. Тобто це для мене було таким тяжким сприйняттям. Я не мог цього сприйняти. Тому пішов боронити свою землю.
Ви рік прослужили, а потім вирішили залишитись ще за контрактом.
Я рік прослужив, потім я е, пішов, ну, поправити здоров'я, так би мовити, і десь через місяців вісім я повернувся знову в лави Збройних сил України. Прослужив місяць, і в мене сталася проблема. Ну, як завжди у нас в Україні, скажімо так, техніка не найкраща. І в мене була машина така, є у нас КрАЗ, там жорстка пасажирське, скажімо так, сидіння. А я командир гармати, то я їздив завжди поряд з водієм.
Угу.
І через це в мене сталася проблема з спиною. Тобто там дороги немає, звісно ж. Тобто, якщо я взяти новий КрАЗ, то там така сідушка, да, там, ні, м'як, там просто м'яка сідушка, все добре.
Угу. Це амортизує. Угу.
А тут жорстка. І я набив спину і потрапив вже п'ятнадцятого грудня, мабуть, я потрапив в лікарню спиною. І в мене все гірше, гірше, гірше. Потім почали проблеми, виявилися спиною. Через це пішли проблеми і на серце пішло, воно все дало. Також, також звуком, от ми сиділи, якщо в мене дзвеніло в вухі, ну так буває.
Угу. Угу.
От, тобто воно дає на все. Якщо спина порушується, порушується все. Тебе тяжко, тобі... Ну, от я, якщо я зараз навіть я сили є, є в руках, але п'ятнадцять хвилин і я заморився. Тобто нема самовиносливості, ну, українською.
Це е, вже було вже ближче до дев'ятнадцятого року, чи це ви розповідаєте одразу після року служби?
Це, ні, це, мабуть, по, в сімнадцятому році, мабуть, так вже було тяжко.
І ви все одно продовжували служити?
Я, да, до дев'ятнадцятого року я дослужив, ну, у мене три роки було контракту, то я до кінця контракту дослужив.
Угу.
Вже коли звільнився, то я пішов на В Л К, пішов на МСЕК, і мені дали групу інвалідності.
І більше, і я знаю, що ви хотіли...
Я в двадцять другому році прийшов, у мене знайомий, який ще зараз служить, у нас п'ятдесят п'ятки, і ми разом.
Угу.
Але я не пішов перше, тому що в мене двадцять третього числа, ну це так, це такий збіг обставин. двадцять третього числа в мене ковід починається. І я з двадцять третього числа на самоізоляції вдома.
Угу.
Це було взагалі для мене, я коли двадцять шостого виїхав, у мене закінчились ліки, а температура тридцять вісім і п'ять і піднімалась. Я виїхав в місто, я не зміг знайти ліки, поки не знайшов їх в п'ятій, п'ятій лікарні. Там чергова була аптека, я там купив їх. А так все було, ну, тобто для мене це я виїхав, я був чуть-чуть в шокі, так скажемо, після того, що як, ну, це все почалося. І я пішов лише через місяць. Тобто вже в березні місяці я пішов в воєнкомат.
Угу.
На мене подивилися, документи мої подивилися, кажуть, так, ну а куди? Бронік не можна носити, задишка, бігати не можна.
Угу.
Куди ми вас візьмемо? Я кажу, ну може у вас тут потрібно, там в воєнкоматі. Це був Шевченківський, Шевченківський воєнкомат. Він каже, ну у нас поки не потрібно, тобто є люди, все. І мені сказали, ви своє відслужили, сидіть вдома. Я тоді, ну, в принципі, що я міг, у мене була машина легкова, я там зв'язувався з волонтером, який, ну, він депутат, він, він допомагав там і тим самим якимось...
Угу.
Е...
Це переселенці були, чи це військові були, чи люди, які жили де там, де поблизу гарячих точок?
Ні, це не переселенці, ні, це були інваліди похилого віку, скажімо так, десь там...
Угу.
Тобто у мене навіть сусідка моя, яка живе у нас один дом на двох, і вона також, їй там вже під сім, під вісімдесят років, то також саме, вона мені там каже, мені треба накупити щось, навіть в ковід не можна було виїжджати.
Угу.
І я брав просто список і привозив додому все.
Угу.
І тут також само, мені там він подзвонив, треба взяти там якусь е, їжу, видавали ці ж е, набори, і відвезти там туди-туди.
Угу.
Все, я приїхав, забрав, ми відвезли, там все роздали, все, все добре. Там
Тобто ви вразливим категоріям, я так розумію, взялися допомагати тим...
Так, так, так. Пенсіонери, я ж кажу, інваліди, якісь, ну, інваліди саме цивільні.
Угу.
І в нас багато було військових в лікарні. В дев'ятій лікарні, в п'ятій лікарні. І ми возили також туди одяг брали.
Угу.
Тобто ми приїхали, забрали одяг, туди відвезли, там ті ж самі труси, ті ж самі спортивні, футболки. Також. Тобто я, в принципі, допомагав саме цим. Ну і також я кожен місяць в мене з пенсії, я отримав пенсію, тоді десять тисяч це було. Я тисячу гривень кидав на збори на якісь там.
Тобто донатили чим могли.
Бувало більше, так, так, бувало більше, бувало менше, ну, в принципі, менше, ні, тоді більше. Потім, правда, появився такий момент, що в мене там мінус був на картки, на, ну, потрібні були гроші. <clears throat> То не було такої можливості, то не донатив.
Мгм.
От, зараз, в принципі, також, коли є нюанс, то є, є можливість, то я також скидаю десь на донати.
Ну, ви допомагаєте тим, чим можете зараз допомогти, тому що досвід ваш військовий вже.
Так, я допомагаю, ну, так. Якби було, якби була можливість, тобто навіть от та книга, там, яка зараз є, якщо випущу, то буде, буде можливість і буде і донати, може, більше буде, так?
Угу. Угу.
То в нас, в принципі, зараз всі працюють на армію. Ну, я розумію, ті, хто думає про те, як жити, жити далі в Україні. <clears throat> Тому, в принципі,
А от про книгу ви згадали. Ви письменник, коли відчули потяг до творчості, коли почали взагалі писати?
писати я почав ще з самого дитинства. Але, ви знаєте, у мене така сім'я, у нас шість, шість братів було в родині, тобто багатодітна сім'я. Не було підтримки тоді, мабуть. Знаєте, я писав, але це все так воно якось там написав, там написав, і воно десь, да, десь, десь втратилось все.
Написав, молодець, так.
Але вже, мабуть, у році десятому, дванадцятому я почав писати книгу після, я почитав такий, є в нас дуже гарний роман фентезі, це Крістофер Паоліні, «Ерагон» називався. Я тоді прочитав, я пам'ятаю, для мене це було наскільки е, таким натхненням, і я написав книгу, ну, я не закінчив її на той момент, але я написав там таку книгу серйозно. Потім у мене багато якихось розказів коротеньких там, от, всяке, всякого направ, направ, направлення є, тобто там про вампірів було. От, але так, так, фентезі це, ну, я люблю саме, я люблю саме фентезі, я ж кажу, Ерагон — це той, та книга, там про драконів, про магію, і ти саме, коли читаєш, то ти на, на цих ерагонах сам, ну, на цих драконах сам літаєш.
Ви фентезі для себе обрали, ви надихнулися Арагоном. Угу.
Тобто це дуже така книга.
Угу.
І також е, е, «Сумерки», також книга.
Сутінки.
Та сутінки, хто я написав, <laughs> згадую. Також я прочитав дуже так гарно. Тобто написано все.
Угу.
Мені саме подобаються ті книги, які читаєш, ти починаєш читати і не, не можеш спинитися.
Угу.
Тобто для мене е, моя книга, якщо хтось буде читати і, скажімо так, буде так от затягувати, то для, це для мене буде най, найкращим, да, найкращим досягненням в моєму житті.
Найголовнішим досягненням, я так розумію.
От, тому, в принципі, я зараз вже написав одну книгу, у мене вже, я отримав вже сертифікат на, на цю книгу, авторське право. Зараз пишу іншу, ну, але так, як виходить, тому що, звісно, треба жити.
Угу.
У мене, ну, якби своя машина грузова, я зараз займаюся перевозком, тобто як то заробляю помимо тих коштів, які мені дає держава.
Угу.
Тобто тринадцять, дванадцять триста – це не дуже так.
Це пенсія ваша, так?
Так, це моя пенсія зараз. Тобто вже підняли там, і на дванадцять триста вижити, вижити так, ну, тяжко.
Угу. А тим більше опублікувати книгу.
Тим більше опублікувати книгу, да, я зараз сподіваюся, може, якийсь десь знайду грант, тобто зараз шукаю можливість.
Це та книга, яку ви вже закінчили, та десятий-дванадцятий рік, що ви писали.
Так, так.
Чи це вже інша книга?
Ні-ні-ні, це, оце, це, це оця книга, так.
А коли ви почали її писати, оцю книгу?
А я написав її за півроку повністю.
Угу.
Там триста тисяч символів, ну, якщо так брати.
Угу.
Це е, по книгі, якщо десь триста, двісті тридцять шість сторінок вийде.
Угу.
От.
Ну, така об'ємна.
Так.
З натхненням, мабуть, писали.
Ви знаєте, я,
Півроку, це, мені здається, не, не дуже великий термін для цілої книги.
я вам скажу так, у мене зараз, в принципі, в голові дуже багато інших якихось книг написати. Тобто, ви знаєте, є дуже багато таких авторів, які мені подобаються. Це Гаррі Гаррісон, Планета Пір, наприклад, ну, тобто «Стальна криза», там такі дуже гарні е, фентезі, саме, от саме фентезі.
Угу.
Тобто для мене це... Також я дивлюся багато аніме, це для мене так, то, так, також, знаєте, воно... Ти звільняєшся від всього того, що навколо нас створиться зараз.
Угу.
Ти дивишся, ти перинаєш в аніме це і відпочиваєш, да.
Відпочиваєш таким чином?
Зараз я знайшов для себе Аманагава, це такий сайт, вони перекладають саме українською мовою. І мені дуже подобається, тобто те, що у них, ну, там маленький, але десь щось є цікаве.
Угу. А ваша книга про що?
Моя книга – це переродження в іншому світі, магія, ельфи.
Угу.
Ну, як завжди, що, щось погане, щось добре.
Мрія перероджена в життя.
Так, мрія переродження в життя.
Правильна назва? Така життєстверджуюча достатньо назва.
Знаєте, в мене...
Мрія має здійснюватись.
Так, так, ну, це... Там, я не знаю, як, скажімо, для мене вона, це моє дітище, тому для мене вона дуже гарна. Але і, в принципі, давав її читати своєму брату двоюродному.
Угу.
Він також сказав, що він, йому сподобалось. Після того я вже відредагував її, там якісь були, ну, помітки для...
Угу.
Е, в принципі, це книга про все і е, про мрії, про життя наше. Тобто там багато чого цікавого. Я сподіваюся, що я видам її, вона сподобається людям.
Ну, вона не про війну.
Не про війну. Вона про війну, але ельфи з, так, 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 так мовити, з гоблінами, це, це ну, інше взагалі.
Угу.
Тобто так, я не, я не хочу писати саме. У мене, може, і, і щось буде, тобто є якісь також налаштування щось написати про війну, але ну, більше про, про життя, про своє.
Угу. Це про якісь складні ситуації, про життєві обставини, в які люди потрапляють, але це просто через світ фентезі відбувається.
Тобто, да, да.
Ну, це наше життя.
Це підлаштування під життя, я б сказав би так навіть.
Угу.
Тобто, у нас дуже багато є якихось комплексів у людей. І це дуже описано добре в, в, в японській саме Іс, ісак, ісекай називається. От саме переродження в іншому світі — це ісекай. Японський такий жанр фентезі. І вони саме дуже добре описують цю, тобто людина жила там, ніде нікуди не виходила, жила в закритому своєму якомусь світі, і потім перероджується в іншому житті і дають шанс на друге життя. І ти його не повинен втратити. От для мене саме як, якби більш про це, про кохання, звісно. Ну, тобто, як без цього в нашому житті саме кохання нам допомагає, може. От, тому, в принципі, там дуже, для мене, як, як я розумію, для мене дуже багато цікаво ця книжка, але хотілося, щоб була більше цікава для читача ця книжка.
Ну, це ваш, ваш досвід переосмислення вашого життя, ваше бачення.
Я, я завжди, я завжди пересмислюю, тому що я психолог, я, ви знаєте, от якось я розповідав, розповідав комусь, не пам'ятаю.
Якось воно допомагає вам творчість? Угу.
У мене кожен день, в принципі, це аналіз, ну, кожен, кожен вечір, аналіз прожитого, тобто життя цього дня.
Угу.
Що я, що я зробив, може, щось десь не так зробив, щоб проаналізувати і зрозуміти, як це, це не робити. Але не завжди це виходить, але як то так, от ти аналізуєш своє життя.
А це ви отримали освіту, я так розумію, вже перебуваючи в АТО на війні, і обрали саме психолог
Так, так. <clears throat> Ну, не на війні, я був на контракті, і це я вже тоді, ну, я, я був і на війні, їздив там, але я їздив більше вже в штаб, тобто я не попадав вже десь в бойові із-за спини, тобто моя проблема була.
на контракті. Угу. Ну, ви вирішили вчитися саме на психолога.
Так, мені завжди цікавила психологія людини. Знаєте, от саме цікаве – це психологія дитини. От коли ти десь в гостях приходиш і дивишся на дитину і на батьків, як дитина маніпулює так батьками, так гарно, так. От вони самі кращі психологи. Батьки, може, і
А вони просто щиро відчувають.
батьки, скажімо так, може навіть і розуміють, що вони ними маніпулюють, але вони йдуть на дитину на поводу без питань. Це не, не стосується тих батьків, які не дуже батьки, але факт в тому, що саме е, через це мені, в принципі, і цікава була психологія.
Ну, ви для себе вступали, для себе вчилися, для того, щоб себе розібрати, чи для того, щоб цієї професії?
Для того, щоб більше людей зрозуміти. Себе я розібрав я давно вже.
Ну, то, про що ви говорите, це той аналіз, який ви щодня проводите, щодня прожитий день.
Так, так, так.
Це звідти, чи це ваше власне?
Ні, це, це було ще до, до того, як я пішов вивчатися на психолога.
Угу.
Це мій, ну, моє життєвий такий досвід. Тобто я постійно, ну, перед сном ти, ти, в мене нема того, як, як деякі люди, що до, дотронувся, да, і вимкнувся.
Ліг і вимкнувся.
У мене такого нема. У мене завжди це може година бути, може півтори години бути. І раніше не було в телефоні, це зараз ти сів і листаєш стрічку. А раніше що ти робив? Ти ліг і думаєш, а що я так зробив, що не так зробив? Де я, може, помилився? І ти от весь день проходиш якби за ці там півгодинки, може, там, да, пересмислюєш, що, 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 що десь було.
Мгм.
І це в мене було з дитинства, не знаю чому. Якось так все.
Ну, тобто психологія – це ваше було, точно-точно ваше.
Тому, в принципі, так, так, так.
От вам ця освіта допомогла адаптуватися, коли ви повернулися, коли вже знали, що...
Ну, звісно, звісно, допомогла. І не тільки мені, я навіть допомагав там деяким людям.
Мгм.
Тобто, в мене буває таке, там хтось напише, там проблема не зараз, потім.
Мгм.
І так от, ну, якби чуть-чуть крат, крат, кратце про, про таку проблему, яка, яка існує. І я напишу там якийсь листа, там, формату а чотири.
Мгм. Ого.
І людина мені так після, може, через місяць навіть там напише, там скаже: Едік, спасибо, от твої слова були якраз в тему. Тобто вони допомогли мені розібратися з моєю, з моєю проблемою.
Мгм.
Інколи мені там кажуть просто, от є там якась людина, в неї проблема в розумінні себе, в розумінні того, що робить далі.
Мгм.
А там виявляється, що проблема не в людині, а проблема в мамі, там, яка е, ображена на батька, а батька нема, а є дитина, яка від цього батька.
Мгм.
Тобто його вже давно нема, а дитина. І дитину не то, що знищує, а морально, морально, в принципі, да, морально знищує.
Мгм.
Тобто навіть е, дочка, не, не дочка, внучка, яка є, навіть внучку настраює проти цієї матері. Тобто це е, ти так десь п'ять хвилин слухаєш людину, потім кажеш, так а чого ви, ну, це ж проблема не ваша, це проблема, проблема там.
Мгм.
І люди починають розуміти, люди починають змінюватись. Це дуже добре.
Але ви не працюєте психологом?
Ви знаєте, це дуже тяжко брати на себе цю відповідальність. Я краще, може, щось руками зроблю там.
Мгм.
Тобто для мене, скажімо так, ну, я сам і сантехніка, і строїв, ну, раніше дома навіть там будували десь.
Мгм.
Тому, в принципі, для мене краще руками щось зробити, а не, але не, не лізти людині, скажімо так, в душу. Там, да. Тим паче для багатьох це, це такий тригер.
Ну, а... Мгм. Я просто знаю, що психологи мають вміти абстрагуватися, а й не вникати в клієнта, власне, не переживати його досвід.
Так, так. Але це тяжко.
І тому, можливо, ви просто дуже емпатична людина.
Да. Так і є.
І я так розумію.
Мені, ви знаєте, я навіть от зараз, коли приїжджають наші військові, це дуже тяжко. Дивитися на те, я маю на увазі з полону, коли повертають, це дуже тяжко дивитися.
Мгм.
Ти дивишся до і після, і ти не розумієш, як так може бути. Як наскільки можуть бути там такі виродки, вибачаюсь, але по-іншому не скажеш. Тобто я емпатична людина, я дуже сприймаю це все на себе.
Угу.
Коли хтось погибає, коли в нас тоді був прильот, десять людей загинуло, потім ще одинадцять людей загинуло. Це дуже для мене такі тяж, тяжкі дні. Тому що це люди, це все українці. Це, в принципі, наші люди всі. Тому для мене, да, я тяжко переживаю це все. У мене, в принципі, за моє життя брат помер, син помер. Ну, от. І тому, скажімо так, такі нюанси, ну, їх тяжко сприйняти для себе.
А от що б ви таке головне виділили з того, що, е, що вам допомагає рухатись далі? От не опускати рук після такого тяжкого горя, після таких втрат життєвих. Що саме от вам допомагає? Що треба робити?
Знаєте, можна лягти і помирати. Тяжко, але це не вихід. Ти встаєш, йдеш і робиш. У мене, я скажу, для себе я нічого, нічого не роблю, майже нічого не роблю. Коли мені дзвонять, наприклад, там мої якісь замовники, які я щось, щось робив, і мені там попросили, наприклад, там, замінити той, той самий змішувач в ванні там десь там. То для мене, знаєте, я йду з радістю це зробити, тому що це для мене якесь щось, щось там змінити в обстановці. У мене є город свій, я також я можу вийти там, порвати бур'ян, таке там полити. Тобто для мене це от таке все, тобто це треба робити. Якби, да, якби не було тяжко, ні, інколи буває таке, що для мене, в мене там болить спина, і я можу і двоє суток просто провалятися на кроваті.
Рухатись, рухатись далі.
Але е, потім все одно встаєш і робиш. От я вам скажу, я буквально недавно, ви знаєте, приїхав в Польщу, їздив на неділю в Польщу, чисто відпочити. І от коли я виїхав в Польщу, тут почались прильоти, все це. І я вам скажу, що це нереально. Просто-напросто ти там, але ти постійно в новинах, ти постійно дивишся, де там, що. І от саме, сама найкраща новина – це коли ніхто не загинув. Це коли там, ну, десь, може, хтось постраждалий, але ніхто не загинув. От. Тобто ти українець і душою, і тілом.
Дякую вам, Едуарде, за захист, дякую за відвертість. Хай ваші мрії всі перетворюються в життя, успіхів на вашому шляху у всіх починаннях.
Дай Боже.
Це був ветеран війни Едуард Сорока. Бережіть себе і вірте в Збройні Сили України. Побачимось.